Вітаю на каналі. У нас сьогодні приклад консультації. Запит моєї клієнтки – це хірургічна операція, операція для літньої жінки на коліні. За допомогою астрології ми попередньо вибрали, обрали коридор два тижні. І коли, ну, коли краще робити цю операцію. З цих двох тижнів було обрано кілька днів, тому що небезпечні дні а і небажані дні ми повністю відкинули. І тепер будемо дивитись дати, які прийнятні для операції. Літня жінка, операція, заміна колінного сустава, суглоба. Вибачаюсь, мою українську поки що. Добре, у нас е, на тому тижні три дні. двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє листопада. Дивимось. двадцять перше. Може бути двадцять друге листопада. Розглянемо двадцять третє листопада. Всі три дні прийнятні для операції. Добре, дивимось ще у нас на тому тижні двадцять восьме листопада. Наскільки? Поки що найкраще це буде двадцять восьме листопада або двадцять перше. Тепер, тепер я викладу по доп-, допах, а потім будемо робити вже розклад на операцію. Доп на кожну з дат, наскільки воно гарно пройде. Я думаю, що всі чотири дні підходять, тому ти е, е, собі записуєш е, ці чотири дні як прийнятні, як те, що можна е, вже з лікарем обговорювати і обирати, вже е, в залежності від графіку і завантаженості лікаря. Я при, е, попередньо буду роздивлятись двадцять друге, двадцять третє, тому що мені ці дні, е, я бачу, що пройде так, як було. Попередні операції, які ми, які ми обирали астрологічно і робили розклади, у нас пройшли е, чітко за, за, за розкладом. І е, навіть та несподіванка, що ми дивились, вона вилізла, тому що виявилося, що е, суглоб штучний, який би мог, який ото, е, намагались встати в чергу, він би все рівно не підійшов. І це було несподіванкою для лікаря. А ми тоді не знали, що там за несподіванка е, виклалась, хоча небезпеки в ході операції сам, сам, самої не було. Добре, тому я попередньо обираю двадцять, двадцять друге і е, е, ми думаємо, ми думаємо, що ця операція, третя вже за е, за счетом, за, за ліком, да, вона пройде так же успішно, як попередні. А тепер дивимось операцію. Є такий розклад, хід операції. Так, мені, будь ласка, фотографію поверніть, щоб я на жіночку могла дивитись. Так, у нас є літня жінка, і для неї діти замовили розклад. Добре, дивимось сигніфікатор клієнта для, е, жінка, для жінки, яка, які будуть робити операцію. Сигніфікатор її. Ну, звісно, їй, е, в неї буде е, зустріч з хірургом. Виклалась карта літніх людей та ще й карта, яка, ну, каже про те, що вона зустрінеться з хірургом, так воно і буде. Необхідність операції ми не обговорюємо в цьому е, випадку, але ми зараз подивимось терміновість операції, тому що нам е, фактично наскільки терміново наполягати на тих датах, та, що ми обрали. Бо ми знаємо, що е, у грудні після розвороту Нептуна ми вже не будемо робити операції. Добре, наскільки терміново цій жінці потрібно робити операцію? Дуже бажано. Карта, яка каже про те, що це е, їй допоможе і що це дуже бажано було б зробити саме в ці тер-, в ці терміни. Добре. Верніть мені. Так. А, загальний фізичний стан жінки, мами, моєї клієнтки. Загальний фізичний стан. Ну, за віком, згідно до віку. Шістка монет, це, це ще карта, знаєте, яка? Те, що, те, що попросили, те ви отримали. І от тут, в цьому розкладі, виходить, що стан жінки рівно такий, який вже, ну, згідно з, з віком, бо літня жінка, і розуміємо, що вона вже не стрибає. Далі. Чи допоможе операція покращити здоров'я? Наскільки допоможе ця третя операція? Допоможе. Допоможе, бачимо, до речі, гарну монетну карту. А, і у нас питання монети – це кістки, монети – це гроші, і це е, е, стихія, стихія землі. Ми розмовляємо про кістки, тому допоможе рухатись. Добре, поки що все гарно. Лікаря ми не обговорюємо, той самий лікар буде.
Той самий.
Той самий, добре, бо лікаря ми вже перевіряли попередньо. Умови та обставини проведення операції. Умови та обставини проведення цієї третьої операції. Ну, умови та обставини по п'ятірці мечів все рівно. Це операція, вона болісна, вона складна. Це все ж таки, ну, не бородавку видалити, а це заміна суглоби, тому умови для жінки, наскільки я пам'ятаю, попередня операція теж була болісна. Ми тоді викладали, що буде біль. Добре. Хід самої операції.
Як пройде ця третя операція? Операція пройде успішно. Бачимо карту шістка жезлів, навіть покажу отак в кадр. Це карта успіху, це карта перемоги. Я дуже рада за вашу маму, що третя операція теж пройде успішно. Дуже рада. І тепер період одужання.
Відновлення.
М?
Відновлення.
Відновлення, да, період відновлення, одужання. Відновлення. Бо операція все ж таки складна. Ну, вона, вона все рівно буде не швидко. Бачимо сімку монет з вісімкою чаш. Вісімка чаш – це коли потрібно щось залишати, потрібно вирушати в дорогу. Все рівно вирушати потрібно. Вона, вона нарешті закінчить цю, цю епопею з трьома операціями. Це вже третя. Тому щодо відновлення, відновлення воно буде поступове, воно буде повільне по цих картах, але воно буде прогнозоване і спокійне, і очікуване. Тобто це, це не один день по сімці монет, але вона прогнозована за прогнозом лікаря, вона відновиться. І дивимось стан здоров'я в майбутньому. Загальний стан здоров'я чи саме рухомість? Що ми дивимося?
А можна і те, і те.
Можна. Добре. Рухомість наскільки, це вже третя операція, наскільки мама моїх клієнтів зможе рухатись після цієї третьої операції. Тобто стан здоров'я а, а, з точки зору рухомості. Вона літня жінка, але а, медична допомога а, вирішить ті проблеми, що були до операції. По жриці це а, висококваліфікована допомога, яка вирішить ті проблеми, з якими вона звернулась до хірургів. Загальний стан здоров'я, мені ще раз, будь ласка, гасне фотка на смартфоні. Я до жриці ще хочу одну допочку викласти. Буде вона рухатись. Бачимо до жриці, що допомогли фахово, виклалась карта руху. Це те, що я хотіла. Я хотіла знати, чи буде молодший аркан нерухомий або рухомий. По лицарю жезлів це рух. Це все ж таки вона зможе рухатись краще, ніж до операції. Тому, до речі, я звертаю увагу на, для тих, хто вивчає таро, весь розклад має бути в одну ниточку, в одну ноту. А тому, якщо, якщо ми вже виклали, що операція пройде успішно по шістці жезлів, то і на відновлення, і на одужання, на стан здоров'я після операції обов'язково, якщо це професійний розклад, якщо є дійсно контакт з інформацією клієнта, мають бути карти, які підтверджують попереднє. В інакшому разі це не розклад, його має, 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 маємо закривати. Щось не... Так. І загальний стан здоров'я. Бо з операцією ми вже розібрались. З операцією загальний стан здоров'я мами. А, період мені скажіть, будь ласка, який ми дивимося? Рік, рік, добре, протягом року. Загальний стан здоров'я жінки протягом року. Не знаю. Ну, ми живемо в такий час невизначеності, в такий час стресу, в такий час е, і ковіду, і всього, що е, до цієї карти я ніколи не викладаю допи. А, тому що е, дуже багато факторів на нас зараз впливають. А, Таро знає все, але не все нам розказує.
А ще можна додаткове запитання? Попередня операція пройшла з високими больовими відчуттями.
Угу.
Чи буде такі ж больові відчуття, чи вони будуть менші вже на наступній операції?
Добре. Ну, у нас попередньо больові відчуття були і на розкладі, правильно?
Так.
Тому для нас це було очікувано.
Так. Але дійсно больові відчуття були дуже сильні.
Цього разу, цього разу. Чи будуть такі самі сильні? Перший раз не було больових відчуттів, а другий раз на розкладі було і було в житті. Дивимось третій раз, третя операція. Чи будуть больові сильні відчуття? Ні. Цього разу має бути краще.
Тому що буде застосована блокада, бо другий раз від блокади відмовились. І, можливо, це пов'язані речі.
Друг. А, чи буде застосована блокада?
Якщо застосується блокада, чи це приведе до зменшення больового синдрому?
Ще раз. Угу. Чи пов'язана ця, чи пов'язана прогноз щодо зменшення болю, болю, болісних почуттів клієнтки з тим, що цього разу все ж таки зроблять блокаду? Правильно?
Так.
Чи це пов'язано з тим, що цього разу все ж таки зроблять блокаду? Так, будуть призначені ліки. Оця карта теж для новачків, для тих, хто вивчає, цікавиться таро. Це про лікування. Це помірність, це про процес лікування, про процес поступового відновлення. А, бачите, навіть тут куб, кубки переливаються. Це от щось назначать, щось вільють в жіночці кап, капельницею чи там уколами, як щось призначать, щось дадуть, якісь, е, якісь ліки, бачимо, вливають. А от щось вільють, і воно а, дасть результат, те, що болі буде менше цього разу.
Дуже дякую, це додає дуже багато впевненості.
В тому, що можна йти сміло на операцію і не переживати про те, що щось піде не так, просто налаштуватись на те, що це складна операція, але все врешті буде добре.
Так. Ну, я дуже рада, що, до речі, і перший, і другий раз Таро допомогло і наважитись на, на операцію, і пройти е, її у, у правильні дні, да, з впевненістю, е, тому що я так розумію, що дуже довго жінка відмовлялась від цієї операції, дуже затягнулася з цим питанням, тому е, на, залишився їй третій етап, третій, останній крок.
Так. З впевненістю. Так. Останній.
Я бажаю успіху, я бажаю здоров'я. Звертайтесь, Таро – це дійсно той інструмент, який може допомогти зробити вибір. Дякую за увагу. Ваші вподобайки допоможуть просувати канал. Дякую.